Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Дівчатка, хлопці, будемо готувати салат на вечерю. Ось. Салат зі звичайних складників, але е, так як є і м'ясо, і овочі, він підходить повністю як самостійна страва. От, ось такий ось у нас буде салатик. Дивіться, що нам для цього потрібно. Я маю пекінку, тобто пекінську капусту, бо вона ніжніша, м'якша. От, пекінська капуста. Звісно, я буду нарізати салату багато, так як в нас сім'я. Ви можете собі взяти половинку. Я просто кажу, показую, які складники я даю в салат. Маю пекінську капусту, маю п'ять відварених яєць, два огірка. У мене такі середні огірки. Ось, можна взяти один великий або менший, бо в мене тут трошки, мабуть, там відійде дещо з тих огірків. Два огірка середніх, баночка горошку, маю курячу копчену четверть, в'язочку кропчику, три зубочки часнику, маю сухарики, дівчатка і хлопці. Сухарики в мене порізані, посушені, якби з залишків батона, хліба. Можна використати і куповані сухарики, це вже за бажанням. Хоч у мене також приправлені і смачні сухарики, так що я використаю домашні. Майонез за смаком, який любите. Бальзамічний оцет в мене є, от, який я буду використовувати, сіль і перець також за смаком. От і все. Ось такі ось прості складники сьогодні на наш салатик будуть використовуватися. Ну і перше, що я зроблю, буду різати пекінську капусту. От, такими собі е, смужками. Тут, звісно, верхні дівчата листки зелені, все почищено, і до кінця, до цих грубих листків ми не будемо нарізати, тому що воно вже таке надто там тверде. От, от так от прямо такими полосками я і поріжу. Дівчатка, порізали нашу капусточку. Будемо різати зараз наше м'яско. А ні, то можна подерти також руками, волокнами, як хочете, щоб так було, як капуста такими полосками, як бажаєте. Шкіру знімаємо. Кому вона не мішає, можете різати разом з шкірою. Це вже все за бажанням, все індивідуально. От.
Дівчатка, порізали нашу курочку. От. І зараз також такими продовгуватими смужками будемо нарізати огірок. Це, знаєте, я кажу, такий салат, ніби тут і все таке є, але все одно він легший. Бо я думаю, що вже таких важких салатів всі за свята наїлися. Хочеться вже чогось такого свіжішого. От. Але тим не менше, ще зима продовжується, морози. Ну, зараз потепліло, звісно, трішки. Тому, тому і їсти хочеться щось більше трохи і калорійнішого. От. О, кіт каже, що то є правда. Котам добре в квартирі, але бідні тваринки, які на вулиці. Нарізаємо. Дівчатка, огірочок порізали. Ну і вже, щоб, щоб прибрати дошку, бо яйця я буду різати яйцерізкою, то ріжу кріпчик. Хоча яка різниця, що за чим нарізати, це ж від того смак не міняється. От. Я досить дрібно ріжу кріпчик. Можна, хто має використати, звісно, і заморожений. Я також маю заморожений, але раз попався свіжий, то будемо використовувати свіжий. Кріпчик наш уже порізаний, дівчатка. Зараз нарізаю яйця, я навіть не буду їх так сильно подрібнювати. Тільки навхрест і досить. Коти б'ються. Коти б'ються, як на кухні щось робиться, всі коти тут. От. Додаємо наш горошок. Горошок в мене, дівчатка, дуже ніжний, мозкових сортів, молодесенький. От. І зараз, що я хочу сказати? Звісно, такий салат, дівчатка, ми не солимо, не перчимо, не додаємо сухарі відразу. От. Сухарики солити, перчити, як і мастити майонезом, ми будемо перед подачею. А в такому вигляді салат може стояти і до завтра, нічогісінького, харчовою плівкою затягнули, в холодильник поставили, йому нічогісінького не буде. От. Так що такий салатик, я кажу, змащуємо безпосередньо перед подачею. От, і сухарики додамо перед подачею. Що я зараз роблю? Я чесничок. Чесничок, дівчатка, звісно, за смаком. Ой, чекайте, бо не взяла ложки.
Дівчатка, часник. От. І саме сюди до часнику, чому я його видавлюю, вичавлюю собі в цей, в склянку? Бо я сюди додам собі майонез, вимішаю. Часнику я даю тільки, щоб в нас така була легка чесночна нотка, так сказати. Ось. Не, прям не, не насичено, тільки такий, щоб був злегка запах. Часник також можна собі, аби два рази не бруднити чеснокодавку, бо салату в нас багато, то я собі відразу, от бачите, зроблю часниковий майонез ось тут. <laughs> І все в мене буде готове. От, ще собі зроблю, бо, мабуть, буде мені того мало. І сюди ж до часнику, тобто до майонезу з часником, я додам, дівчата, бальзамічного оцту. Для чого? Я хочу, щоб ця заправка до цього салату, десь так столову ложку, ну я буду на око. От, щоб ця заправка була кисліща. А майонез я завжди, можливо, є й майонези такі е, кислуваті. Це, мабуть, майонези з меншою жирністю, я не знаю. Но той майонез, який я... Так, пуля, куди? <laughs> Киця хоче на стіл. Той майонез, дівчата, який я беру, він такий, ну, смачний, він не має кислого присмаку, тому я собі тут зроблю ось таку ось заправку. Бачите, він вже такий потемнішав, тому що бальзамічний оцет темно-коричневого кольору. Все, дівчатка, зараз ми салатик вимішаємо. Порційно я, як кажу, посолю, поперчу, змащу нашою заправкою і будемо смакувати. Дівчатка, зробили наш салатик. Бачите, я сухарики поставила собі зверху. Ну, а можна дати і всередину. Але також, якщо такий салатик зробити для гостей, то поки гості всядуться, поки сюди-туди, <laughs> як то кажуть, то сухарики розмокнуть. А добре, коли вони хрумтять. Я дуже люблю такі салати з сухариками і з картоплею фрі. О, тоді воно так гарно хрумтить. Мені... Чекайте, бо я так накидаю, ніби я з голодного краю. <laughs> От, тоді гарно хрумтить, і мені це дуже цей хрумкіт подобається. Ну, пробуємо. Тобто, ми посмакуємо.
Зараз посмакую конкретно. <laughs> Дівчата, хлопці, готуйте такий салат. Це просто, швидко. Можна з'їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Нам нічого не шкодить. Хто як хоче, той так їсть. Так що готуйте, не лінуйтеся. Радуйте в ці важкі часи хоч якось своїх близьких, рідних. Я думаю, вони вам за це тільки подякують. От. Всім, хто зараз буде вечеряти, смачного. Всім бажаю тихих, мирних днів і ночей. Чекаємо якнайшвидше на нашу перемогу, чекаємо наших захисників додому, всіх живих, здорових, неушкоджених. Молимось за це. От. А всім, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте відео в своїх соціальних мережах, пишіть коментарі, що вам не зрозуміло. В описі, звісно, всі складники будуть. Дивіться, читайте. Всім до зустрічі!